Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би сказати кілька слів про прощальну промову Ісуса в Євангелії від Йоанна. Технічно ця промова починається вже з 31 го вірша 13 ї глави, відразу після того, як Ісус умиває своїм учням ноги, коли Ісус каже, що пішла година, щоб прославився Син чоловічий, і потім дає їм заповідь любові, Власне, починається вже тоді оця прощальна промова. А для того, щоб легше запам'ятати поділ цієї прощальної промови її динаміку, то можемо запам'ятати, що ця прощальна промова знаходиться з 14 по 17 главу Євангелії від Йоанна, і вона ділиться на три частини: 14 глава це і перша частина, 15-та, друга частина і 17 глава. Так звана архірейська молитва Ісуса це є третя частина останньої прощальної промови Ісуса. Ця промова Ісуса до своїх учнів є за значимостю настільки важлива в Євангелії, що її часто порівнюють до нагірної проповіді Ісуса в Євангелії від Матея, котра є розміщена з 5 по 7 главу, або до навчання Ісуса в Євангелії від Луки. Яке розміщене з 9 по 19 главу в Луки. саме там Ісус іде по дорозі до Єрусалиму і навчає. Отже, це, ця промова прощання Ісуса часто кажуть, що нагадує заповіт. Перед тим, як відійти, Ісус своїм учням дає повчання, останні підбадьорює, прояснює їм дуже багато речей, які вони не розуміли в часі його прилюдного служіння, і відкриває їм тайни стосовно майбутнього. Сьогодні я хочу наголосити кілька акцентів, які є присутні в 14 й главі цієї прощальної промови, властиво в її першій частині. На самому початку Ісус каже: Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте й у мене. Це нагадує як три заповіді. Учні перебувають в тривозі, оскільки Ісус відходить а вони не знають, куди Він йде. Також Юда кудись вийшов, Ісус каже, що хтось його зрадить. І тому Ісус закликає, щоб вони не перебували в тривозі. Що натомість Він пропонує? Він каже: віруйте в Бога і віруйте в мене. В єврейській мові слово віра звучить як емуна, і означає довір'я до особи. Для того, щоб страх, тривога нас не паралізували і не наповнювали наше серце. Ісус каже, ми повинні покладатися на Бога. Слово віру в єврейській мові, до речі, є спільно зі словом Амінь. Довірити себе Богові означає сказати Богові так. А довіряти Богу Ісус каже, означає вірити в Ісуса, який являє Бога. В наступному другому вірші Ісус каже: в домі Отця Мого багато жителів. Коли б не так, то я сказав би вам іду напоготовити вам місце. Ось образ, який Ісус пропонує своїм учням. Він іде, учні намагаються зрозуміти, куди Він прямує, чи зможуть вони піти за Ним, а Він згадує дім свого Отця. Перед тим іван від Йоанна, дім Отця Ісус згадує, коли говорить про Єрусалимський храм у 2 главі, в 16 вірші. Каже Ісус продавцям голубів у цій другій главі, «Заберіть, отже, звідси, заберіть отже, звідси, не робіть дому, отця мого торговим домом. Розуміння ізраїльського народу, храм Єрусалимі був тим місцем, де сходилося небо і земля. Тут кожен міг з'явитись перед Божим лицем, увійти в Божу присутність. Храм Властиво був одним з найважливіших символів єврейської ідентичності. Тепер Ісус на Тайній вечері говорить своїм учням про нове місто, новий дім. Тепер Він говорить про те, що небеса і земля зійдуться знову, Бог оновить цілий світ, і відтак місця вистачить усім. Отже, коли Ісус говорить про те місце, яке Він хоче нам приготувати. З огляду на те, що ми читаємо в Откровенні, яке також є автор, за, автор, написане за авторство Іоанна, ми розуміємо, що Він говорить про нове небо і нову землю, про весь переображений світ, який Він готує для нас у часі свого приходу. Але мене зацікавила також інша інтерпретація, яку пропонує Роберт Гандрі, який, до речі, написав один з найкращих однотомних англомовних коментарів на Новий Завіт. Для цього, щоб зрозуміти хід його думок, потрібно повністю прочитати розповідь Ісуса про перебування Ісуса в Єрусалимському храмі і ці слова, які Він там говорить з 2 главі 16 по 22 вірш. Каже Ісус, не робіть дому Отця Мого торговим домом, а юдея озвалась і мовили до нього, яким знаком доведе, що таке чиниш? Ісус відрік їм у відповідь: зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю. Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли Воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що Він оте говорив їм, і увірвали Писанню та слову, яке Ісус був вирік. Отже. Храм у розумінні самого Ісуса це є розп'яте, а потім воскресне тіло Христа. Вітак, слова житла або оселі є іменником від дуже важливого для Йоаннового богослов'я слова перебувати. Каже Ісус у 4 міщі 15 глави. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Що хоче Ісус сказати? Що кожний віруючий може мати місце в Ісусі, якщо буде перебувати в ньому. Більше того, в 14 главі, в 23 вірші сам Ісус каже, коли хтось мене любить, то й Слово Моє берегтиме і Злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до, ньому, до нього і в ньому закладемо житло. Отже, коли Роберт Гандрі каже, що Ісус говорить про житло, про оселю, про дім Отця, то Ісус тут має на увазі своє воскресле тіло. Цей образ для мене є досить цікавим, тому що як ми читаємо послання до Ефесян. Одним з образів церкви апостол Павло називає Тіло Христове, де він каже, що Ісус є Голова, а ми, як члени, всі зібраному цьому Воскресному тілі Христа. Чи я думаю, що для того, щоб зрозуміти, котра інтерпретація є більш точна. Потрібно брати до уваги ціле святе письмо, і думаю, що одна і інша інтерпретація десь перекликається між собою. Тому що, коли ми говоримо про те, що, яким є Божий план стосовно світу, то ми розуміємо, що це є нове небо, нова земля, переображений світ, як про це говорить Книга Откровення. Але як ми стаємо до цієї реальності, очевидно, через нашу єдність з Христом, через нашу Участь у воскреслому тілі Христовому, якою є церква. Що каже Ісус далі в третьому вірші? І коли відійду і вам місце приготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Отже Ісус не йде для того, щоб щось там майструвати, приготувати їм якусь оселю, але це насамперед є дорога на хрест. Дорога через Розп'яття, смерть, погребення, Воскресення і Вознесіння до Отця. Без цього ми не зможемо перебувати в Ісусі. Що означає повернення Ісуса? Хтось вважає, що тут йдеться про Парусію, оцей другий славний перехід Христа. Деякі інтерпретатори навіть говорили про П'ятдесятницю. Але найбільш, імовірно Ісус говорить про своє. Повернення до учнів відразу після Воскресіння. До речі, Євангелист Йоан єдиний чотири рази вживає грецьке Слово Ерхомай на означення приходу Ісуса. Він говорить, що після Воскресіння Ісус приходить до своїх учнів. До речі, одне з е, означень Ісуса в откровенні також є, що Він є той, котрий приходить. Отже, три означення, три означення Ісуса, як того, котрий приходить, є в 20 й главі і одне в 21 й главі, я їх зараз наведу, як приклад. В 19 вірші 20 глави сказано, як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались боюдею. У Ісус, став посередині та й каже їм мир вам. Пізніше в 24 му вірші ми читаємо. Томаш, один з 12, на прізвиську Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. І ще далі в 26 вірші, цієї ж 20 глави, читаємо, по вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними, і виходить Ісус, а двері були замкнені. І в 21, 13-му вірші. Сказано, що підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм а рибу й теж. Отже, тут вживаються різні форми одного і того самого слова, котре означає, що Ісус приходить. Запрошую вас до читання цієї глави, щоб ми могли розуміти динаміку цієї розповіді. Нехай наше читання буде терпеливе і вдумливе. А наступного разу я поясню ще кілька інших нюансів, які дозволять краще нам відчитувати цю 14-ту главу Євангеліана, який Ісус розповідає дуже багато важливих речей перед тим, як Він відійде, щоб пережити страсті задля мене, задля тебе, задля цілого світу.